На чому заробляє продюсер?
Якась інфоциганщина, 80 тисяч доларів. Починати взагалі можна з нуля. Є в нас зірки із шоу «Холостячка», де ця публічна особа і де курси social media маркетингу.
Який дохід ми отримуємо?
Нічого не буде, грошей не заробимо.
Як і скільки заробляють на запусках? Як зірки щоубізу, продюсери та експерти заробляють десятки тисяч доларів на продажі інформації? Поговорили про проблеми інфобізу та як можна продати курси, не маючи грошей. Також ти можеш отримати 500 гривень, написавши коментар. Умови розіграшу оголошу в кінці. Розкажи трохи про себе, як прийшла в дану сферу і також свій найкращий кейс.
Ну, дивись, я 5 років взагалі працюю маркетингом, і до війни я працювала в офлайн бізнесі, B2C, і останнє місце роботи це було в компанії Citrus. Я працювала бренд-менеджером, і все було б чудово, якщо б не почалась війна, а потім переїзд, і довелося вже шукати якусь нову сферу зайнятості, тому що в офлайні, ну, типу, в якійсь новій європейській країні мені не супер хотілося працювати, а в онлайні, в маркетингу саме трошки важче, тому що я звикла співпрацювати з різними командами і знаходитись з ними поруч, тому що мені треба контролювати, що вони роблять і так далі. І тому я почала шукати якийсь вихід, як заробляти в онлайні. SMM я не хотіла, тому що це мені не цікаво, це не моє. Просто почала шукати клієнтів це через своїх знайомих, які хочуть просувати особистий бренд, тому що я володіла знаннями і зараз володію, як просувати особистий бренд. І з цього і почалось. Я, типу, просто розповіла про те, що я можу це зробити, якщо ти хочеш там якусь популярність, не знаю, монетизувати гроші або там подорожувати, співпрацювати з готелями, ресторанами, брендами одягу, то типу я можу це зробити, давай спробуємо. І так до мене прийшла перша жінка, і через 3 місяці вона така каже: я хочу щось продати. Ну, типу, в себе в блозі, я там експертка з краси, і я, типу, я б хотіла щось продати, щось спробувати. Це класно, що вона мені довірилась, і я спробувала щось продати, у мене вийшло, і я така: ага, це працює. І вже потім я дізналась, що та сфера, в якій я почала продавати, почала себе просувати, це продюсування називається. Насправді я до цього це не знала, що це існують продюсери на ринку, які роблять запуски курсів, просувають особисті бренди і так далі. І от я до цього прийшла, і вже трішки більше року я працюю як продюсер особистих брендів і роблю запуски. Найкращий мій кейс це був на 80 тисяч доларів. Це було з адвокатом. Через те, що я підписала NDA, я не можу розголошувати, хто вона, але це було зовсім прям незвично, і ми не очікували саме такої суми грошей, що воно буде, тому що це адвокат. Ну, заробити одразу стільки грошей з вебінара, це прям було неможливо. В неї був вже на той час, коли вона до мене прийшла, 16 тисяч підписників в аудиторії, і вона там просто щось розповідала про закони, про мобілізацію і так далі. І вона сказала мені, що в неї просто дуже багато запиту на тему мобілізації і прав людини під час воєнного стану. І каже: я не знаю, що з цим робити, давай, може, якось з цього щось зробимо. І ми організували вебінар, вебінар платний, і він коштував всього лише 890 гривень, але на нього зареєструвалось дуже багато людей. Нам навіть не треба було робити рекламу, це все через її підписників, тому що це була супер актуальна тема на той час, і людям нема Було де дізнатися цю інформацію. Ось що саме, ну, таке, я не можу сказати прикольно, тому що це не прикольно, коли у людей немає інформації про свої права та обов'язки зараз, але це було дуже просто влучно і вчасно. Тому ми саме заробили на цьому дуже багато грошей, скажімо так. Хоча це цінник невисокий був.
Кейс справді хороший, попали в точку, те, що саме потрібно було аудиторії. Добре, розділю. Давай для початку поговоримо зі сторони продюсера, а потім перейдемо зі сторони експерта. Для початку розкажи, як стати продюсером експертів.
Ну, взагалі, як на мене, будь-яку професію можна освоїти після того, як ти проходиш якісь навчання. Ну, типу, теорію можна здобути на ринку, знайти якісь курси. Я не проходила, чесно, ніякі курси, тому що в мене за плечима є театральна освіта, я навчалась театральному, і в мене є побудова, як правильно писати сценарії, я володію жанрами драматургії і так далі. Я вивчала психологію продажів, щоб працювати в маркетингу, я вивчала стратегію, щоб працювати в маркетингу. І ці просто всі знання мені знадобилися, коли я почала займатися продюсуванням. Тому теорію, базу можна отримати на курсах з маркетингу або на курсах з продюсування. Я впевнена, що зараз такі курси є. Я не бачила насправді, але я впевнена, що такі є. Все інше – це чиста практика, тому що треба знаходити невеличких експертів, з якими можна починати там до тисячі, тисяча, 3000 підписників, з якими можна починати там співпрацювати за невеличку суму грошей, але набувати таким чином якусь практику. Але це просто сфера не для кожного, тому що тут я одразу хочу відмітити, коли ти працюєш з людьми, особливо якщо вони старші за тебе, людина має мати впевненість в тому, що вона каже. Тому що якщо десь тут даєш таку якусь слабинку і кажеш, я не сильно впевнена, що це спрацює, але я б хотіла спробувати, експерт не буде слухати. Тому що тут чітка стратегія, чітка побудова плану, і треба казати експерту, що знімати, який контент знімати, що говорити і так далі. Тобто я беру на себе відповідальність, що експерт транслює в своєму блозі. І якщо я напишу щось не так, ну типу, хто потім буде винний? Я. І я це розумію. Тому тут треба мати велику ступінь відповідальності, перш ніж приступати до такої роботи.
На чому заробляє продюсер?
Продюсер заробляє на запусках. Як це працює? Я, наприклад, до мене приходить експерт, фітнес-тренер, і він каже, я хочу продати там свої курси по схудненню. Я кажу, окей, давай зробимо цей курс, я беру ставку, і я беру 20% від запуску курсу, 80% забирає собі експерт. Так ми і працюємо. Запуск триває місяць, тому що треба проаналізувати аудиторію, побудувати стратегію, написати контент-план, сценарій, воронки продажів і так далі. Це все займає місяць. Якщо брати кейс там про 80 тисяч доларів, то не важко порахувати, скільки заробив експерт, скільки заробила я. Всі продюсери беруть по-різному. <laughs>
Підкажи, які умови співпраці саме з продюсером, тобто що потрібно для того, щоб почати з тобою працювати?
Якщо особисто зі мною, треба бути експертом в тій ніші, в якій людина хоче щось продавати. Тобто, якщо людина приходить до мене Якийсь там, скажімо, нутриціолог, який тільки но пройшов якісь курси, але не впевнений, в неї немає бази клієнтів, в неї немає там консультацій особистих, в неї немає ніяких кейсів, я не зможу просувати цю людину, тому що я не впевнена в її знаннях. А я маю бути впевнена, що цей експерт несе реально класну інформацію в світ, він може бути корисним. Ну, тобто, щоб я була впевнена, що та інформація, яку ми продаємо, вона реально допомагає людям, а не просто якась інфоциганщина, можна так сказати, тому що я цього не люблю. Ще друге, це залежить від кількості підписників. Я працюю тільки з тими, в кого там від 3000 підписників. Тобто до 3 я не бачу сенсу, тому що це мікроблог, ну прям мікро-мікроблог, і інші продюсери можуть брати таких, я не беру, тому що я не гарантую результат. Від 3000 підписників я ще дивлюсь на охоплення, які є на сторінці. Якщо там це реально жива аудиторія, окей, починаємо працювати. І тільки після того, як я зроблю аналіз аудиторії, тому що, знову ж таки, це результат, який я маю гарантувати експерту, що ми зробимо ці продажі.
З приводу підписників, на які соціальні мережі ти орієнтуєшся? Це може бути будь-яка, там, Інстаграм, Телеграм, Ютуб чи в першу чергу Інстаграм.
В першу чергу Інстаграм. Ми можемо продавати через Телеграм. Такий кейс також був, що ми робили тільки запуск в одному Телеграм-каналі, тому що у людини там на 12 тисяч підписників існує Телеграм-канал, який активно ведеться, і там залучення 30%. Це прям дуже класний результат. Але я опираюсь в основному на Інстаграм, тому що всі продажі, як зазвичай, вони прогріви, продажі, вони ведуться через воронки і через сторіс і так далі.
Яка мінімальна сума для продюсування, а також для запуску? Тобі теж набридли щурячі перегони і ти хочеш змінити життя? Опануй високооплачувану професію або подаруй щасливе майбутнє своїй дитині. Досвід не потрібен, тобі допоможуть підібрати курс за ваших бажань: IT, дизайн, маркетинг, бізнес і так далі. Платити можна раз на місяць від 4 тисяч гривень. Ви можете отримати диплом Академії IT Step англійською мовою, який затребуваний у іноземних роботодавців. Онлайн і офлайн навчання українською мовою. Перейди на сайт, вибери місто та залиш заявку, і спеціалісти підберуть тобі професію майбутнього.
Взагалі можна почати з нульом. <laughs> Ну, 0 гривень, 0 доларів. Розумієш, чому справа? Людина вже вклала свій час, вклала в свою енергію, аби побудувати обличчя своє в Інстаграмі, або там розкрутити телеграм-канал. Якщо є там вже активні там 5 тисяч підписників, там від 3, я розумію, що це реально досить багато часу вже вкладено. Ця аудиторія щось вже знає про людину, вона вже там відрізняє, в чому експертність цієї людини, вона вже трішки лояльна та закохана. І ми вже можемо працювати. Починати взагалі можна з нуля. Якщо навіть немає ніякого бюджету на рекламу, окей, там це можна зробити, там заплатити продюсеру після запуску, наприклад, ці гроші, після того, як там людина-експерт вже отримає їх на руки.
Маєш на увазі ставку, чи ставка йде в будь-якому випадку?
Так, ставку.
Ставка в будь-якому випадку, але просто можна домовитись, що оплата потім після запуску.
Добре, а як скажи тоді взагалі, яка ставка зараз на ринку за те, що просто ти або інші експерти беруть в роботу якогось конкретного експерта?
Це дуже класне питання, тому що ставка на ринку, вона залежить від того, до якого продюсера ви звертаєтесь. Продюсер класний, він має кейси, він буде дорожче, якщо в нього ще розкручений Інстаграм. Соцмережі, не тільки Інстаграм, Інстаграм, Ютуб, Телеграм. А якщо він ще й проводить свої навчання, то це буде в 3 рази дорожче. Тому найбільший зараз продюсер на українському ринку, який я знаю, він бере 7 тисяч доларів за співпрацю, це на даний момент. А починається, якщо це початківці якісь, то, можливо, від 100, від 200 євро можливо почати. Але, знову ж таки, це залежить від компетенції і від кейсів. Я завжди за те, щоб люди звертались, вони не дивились. Блін, це насправді дуже сильний біч нашого часу, тому що люди дивляться на експертність в Інстаграм, в соцмережах, і вони думають, що якщо людина класно розповідає, і кейсів в неї багато. Але я завжди опираюсь на те, що візьміть, хто там був клієнт до цього, візьміть від клієнтів зворотній зв'язок, знайдіть цих людей, запитайтесь, як там з ними співпрацювалися і так далі. Ну, тобто, і це для мене важливіше, аніж бути, знаєш, експертом в просторі.
Наскільки розумію, є продюсери в запусках, які, особливо ті, в яких велика кількість підписників, і вони одні з найвідоміших в своїй сфері. При роботі з експертом вони не завжди опираються на якість, а на кількість, і для того, щоб якомога більше заробити, а прагнення заробити дуже велику гроші випалює аудиторію експерта, потім вони просто не хочуть нічого купувати. Чи вірно я розумію?
Так, це насправді так. Як, от, наприклад, є в нас зірки із шоу «Холостячка», от жінки, які популярні стали завдяки телешоу, про яких там нікого не знав. До них звертаються продюсери і кажуть, давай ми завтра з тобою будемо продавати курси з SMM. І вони продають ці курси. Це реально підтверджений кейс, який я особисто бачила, що на її ім'я продавались курси з social media marketing. Але це ж, ну, ти розумієш, ну, де ця публічна особа і де курси з social media marketing? Ну, це взагалі дві різні. Але так, і це дуже погано, тому що це, ну, як на мене, я за якість того, я за те взагалі, щоб поширювати і щоб про реальних експертів дізнавалося якомога більше людей зараз.
Що потрібно для успішного запуску?
Стратегія. Від стратегії залежить все, тому що в мене були, наприклад, експерти, в яких там не було настрою знімати контент. Вони це робили, не, ну, типу, вони не хотіли це робити, але треба. От просто є, треба і все. Ми сьогодні виходимо, ми сьогодні кажемо ці слова, ми сьогодні це записуємо і так далі. Але я завжди Ще за правду, якщо людина щира, вона відверта і вона виходить і каже, у мене сьогодні нема настрою, але мені треба вам розповісти і дати цю інформацію, я буду її розповідати, тому що я реально хочу, щоб ви дізнались більше про мої продукти. Щирість, відвертість, стратегія. А, і ще обов'язкове знання. Ну, це прям 100%, тому що якщо людина буде запинатися і не знати, що розповідати, ніхто їй в цьому не допоможе. Тобто я не вигадаю продукт за експерта, але я його точно допоможу продати.
Який в середньому чек по запуску, тобто який дохід ми отримуємо, якщо брати експерта і продюсера за один запуск?
Залежить від ніші. Сфери, з якими я співпрацюю, ніші, з якими я співпрацюю, це нутриціологія, б'юті, фешн, спорт. В нутриціології це може бути середній чек від 1000 гривень, і це може бути щось прям супермаленьке, або чек-лист, або там карта здорового харчування, або меню. Найменший запуск у мене був на $3000, але він стався дуже швидко за 2 тижні при 5 тисячах підписників. Тобто це було небагато, але я вважаю, що це так дуже класно.
Це дуже хороший результат.
На 10 тисяч доларів було в б'юті ніші. Це поки що найвищий результат в б'юті ніші, тому що вона така, знаєш, ну, типу, це сфера, в якій людина не отримує результат тут і одразу. Це знання, які ти можеш отримати, але використовувати там, як залишатись там красивою, здоровою, молодою. Це прям на роки інформація. Тому в таких сферах трішки важче продавати, якщо ти не гарантуєш результат тут і одразу. То ти зараз візьмеш і завтра заробиш. Середній чек завжди від 1000. Ну, просто якщо ми продаємо на український ринок, ми не можемо ставити супер якісь дорогі продукти. Це, я вважаю, трішки зараз незаконним. І це можуть собі дозволити не всі. Якщо це маленький експерт, від 1000 гривень це адекватна ціна на свої послуги, на свої продукти.
Добре, підкажи, за що відповідає продюсер, а за що відповідає експерт при запуску?
Продюсер відповідає за те, щоб продати. Продати якомога краще, як правильно кажуть, екологічніше. Деякі ж просто, розумієш, вони продають через якісь болі, типу, якщо ти не купиш сьогодні, то завтра в тебе апокаліпсис просто буде. Я за те, щоб продавати через цінність, через реальні навички, через знання, якось, ну, по-нормальному це все робити, доносити просто до аудиторії, до своїх людей, що це тобі треба, тому що, ну, це реально класні знання, вони тобі знадобляться. Від експерта залежить бажання заробити грошей, тому що деякі думають, що в них є бажання, але насправді, коли доходить до того, аби знімати контент, одразу щось стається. Я не хочу це робити. Якийсь супротив йде внутрішній. І багато на цьому етапі, на жаль, людей уходять, тому що їм зручно знаходитися в своїй такій бульбашці. Ой, в мене є така аудиторія, я заробляю, там, я не знаю, $500 на місяць, і мені з цим окей, в принципі, чого я туди пішла? Страх продавати, страх проявлятися. Тому Бажання і впевненість просто в своїх силах. Від продюсера залежить все: побудова стратегії, правильна стратегія, всі налаштування по воронкам, по чат-ботам, сценарії продажу, контент, стратегія по рілсам, по сторіс, по дописам. І ще контроль експерта, щоб він вчасно виходив і розповідав, знімав. Ще в деяких моментах я особисто там можу прописувати ТЗ для відеографів, фотографів, як зняти, в якому образі, що сказати, з якого ракурсу, ну, типу, повністю все, аби це було вдало, тому що від цього залежить дуже багато чого. Люди недооцінюють контент, хоча насправді від нього залежить дуже багато чого.
Тобто продюсер будує стратегію, а також говорить, що конкретно експерт повинен знімати.
Так.
Тобто сценарії пише, а експерт повинен зняти це все, викласти, ну і, звичайно, підготувати курс або методичку і так далі, те, що ми будемо безпосередньо продавати при запуску.
Так. Так. Так, курс, до речі, про курс. Не завжди експерт, який приходить, він знає, який буде курс. Тобто він знає, там, я експерт в цьому, що це буде, як це буде виглядати, або це марафон, або там запис вебінарів, уроків, або це буде супровід, або наставництво. Не завжди експерт знає, тому що особливо, якщо це перший запуск ще. Продюсер також має допомогти в цьому, як це правильно, щоб все оформити, і допомогти експерту все прописати. Є окремо це методолог. Методолог – це окрема професія, людина, яка займається прописанням структури курсів, щоб учні, які будуть проходити, вони не вигорали, їм було цікаво це робити, проходити домашні завдання, виконувати, щоб у них зберігалась мотивація і так далі. Це вже трішки окремо. Продюсер зі своєї сторони дивиться просто, як це все буде оформлено, займається технічними моментами. Якщо треба знайти методолога, шукаємо, якщо ні, разом з експертом просто все структурно прописує.
Таке питання, а для чого взагалі тоді експерту продюсер? Якщо експерт, в принципі, і сам може зняти цей курс чи запустити марафон і провести все сам, і не платити продюсеру.
Дивись, 4 роки тому, коли з'явились коучі на ринку, і ніхто не знав, хто це такі, 4-5 років тому було. І ніхто не хотів до них йти, тому що не розуміли, на що вони треба. Ну, це така якась сфера, якась така людина, яка начебто тобі допомагає в особистому житті, в кар'єрному зростанні, фінансовому, але на що до неї йти, платити стільки грошей, ніхто не знав. Зараз мало хто знає, що на ринку існують продюсери, тому що їх реально небагато, і думають, що самі вони зроблять краще, тому що я знаю свою аудиторію, я знаю свій продукт, я експерт в цій ніші. Але насправді, коли ти ведеш Інстаграм 2, 3, 5 років, хтось 10 веде, ти настільки вигораєш від того, що ти знімаєш, що просто людина приходить і вона каже, я не знаю, що знімати. Моя аудиторія знає все, просто все. Я там знімаю свою рутину, побут, чоловіка, Дружину, собаку, дітей. Ну, типу, аудиторія знає все, і я вже не знаю, вони не знають, як правильно будувати стратегію, сценарій для контенту. І як це все правильно доносити сенси, як через якісь атрибути розкривати свою експертність. Продюсер, я, яка людина приходить, я знайомлюсь з експертом, я там роблю розпаковку і так далі, дізнаюсь трішки більше. Я вношу свіжий погляд, це перше, тому що я не знаю людину, і я не знаю, що було до в тому блозі. Я даю сценарії, які будуть доносити аудиторію, в чому експертність цієї людини. Це перше. Друге, багато експертів не знають технічних моментів. Як підключати чат-боти, як правильно вести переписки в Діректі, як продавати, як налаштовувати сайти, підключати оплати і так далі. Ну, типу, це все технічні моменти, які бере на себе продюсер. Третє, від того, щоб ми не тільки продали курс, і я з цього пішла, я ще і слідкую за тим, коли курс закінчиться. Тобто я знаходжусь в процесі, поки йде навчальний процес. Бо я дивлюсь, бо мені ще потім треба зібрати зворотній зв'язок обов'язково з тих учнів і дати експерту. Ну, типу, дивись, отут це було не так, ця інформація не туди. Потім ще, щоб на наступні запуски вони будуть зі мною, не зі мною, без різниці. Але щоб в експерта вже було розуміння, що було не так. Це третє. І четверте, це класно, якщо ми всі дисципліновані, у нас є точне розуміння, що сьогодні мені це зняти треба, я встаю, знімаю. А коли тебе хтось контролює і тобі каже, ну все, якщо сьогодні не зробиш, все пропало. <laughs> Нічого не буде, грошей не заробимо. Тому, коли є такий ще контроль зверху, людині проще і краще. І плюс експерт віддає мені частинку відповідальності, я її на себе беру, я йому кажу, ти просто знімай, вся відповідальність на мені, і я все вирішую, тобі просто треба довірити. І тому так проще, хтось боїться продавати через те, що я беру на себе відповідальність, вони просто знімають контент, який я кажу, і все. І так легше відбувається це все. Звичайно, можна і самому, звичайно, на 100%. Але просто, ну, якщо, наприклад, перший запуск експерт зробив самостійно, і він вийшов якийсь супермаленький, 3-10 людей записали, наступний раз, ну, я не впевнена, що експерт захоче це продавати, бо не буде мотивації. Він подумає, я вклав всю душу в те, щоб записати цей продукт, ці уроки, а до мене прийшло 10 людей, вони що не розуміють, що це так класно. Якщо ти робиш це з продюсером, ти заробиш, по-перше, набагато більше, по-друге, ти зможеш повторити вже це самостійно, якщо тобі захочеться без продюсера. Будь ласка, бо вже будуть знання, як це робити.
Тут потрібно показати зараз популярний мем зі мною, без мене.
Зі мною? Без мене. Так і є, так і є.
Дякую, що розкрила для нас цю тему. Бажаю успішних запусків.
Дякую дуже.
що поспілкувалися. Була рада познайомитися і розповісти. Можливо, більшість людей дізнається, хто такі продюсери. Більшість буде становитися експертом і не боятись виходити і продавати свої знання.
Я досить позитивно відношусь до онлайн-навчання і сам часто проходжу навчання в різних сферах. І навіть в експерта, в якого небагато досвіду, можна дізнатися щось нове і зловити інсайт, який окупиться в кілька разів. Хоча, по правді, більшість курсів на ринку такі собі, особливо це стосується бінарних опціонів, ставок і іншого гівна. Просто не перестаю дивуватися людям, які можуть купити цей шлак. Нещодавно кілька блогерів сильно піарили експертів у товарці: береш товар, закуповуєш рекламу і вже заробляєш кілька тисяч в день. Ми все тебе навчимо. Це дуже просто. Але 95% людей, які купують такі курси, навіть не окуповують його, не те, щоб стабільно заробляти такі гроші, тому думайте, в кого і який курс купуєте. Розіграш 500 гривень. Щоб прийняти участь у розіграші, потрібно поставити лайк на відео і написати розгорнутий коментар по темі відео, який висновок ти зробив за відео, розумне питання і так далі. Від 10 слів. Бути підписаним на цей YouTube канал, бути підписаний на Telegram, де я і оголошу переможця 6 червня. Можна писати кілька коментарів. Чий коментар мені сподобається найбільше, той отримає 500 гривень. Якщо відео будуть набирати багато переглядів і будуть багато коментарів, планую в подальшому платити не одному коментатору, а кільком і більшу суму. Розіграші планую проводити на постійній основі, чим більше буде коментарів, тим швидше я зможу платити більше. Тепер рекомендую подивитись, як почати бізнес в Телеграмі з нуля і без досвіду. Дуже корисне відео із секретами від адміна, в якого аудиторія 300 тисяч підписників.